В трудовій книжці Олександри Довганюк один запис. Це Тисменицька центральна районна аптека номер 17. Провізор, згодом заступник завідуючої, а з 1997 року завідуюча аптеки, яку очолює і по цей час.
У свій час, коли аптека наша, ну, були хороші, у нас були прекрасні часи, ми добре стояли, скажімо так, робота добре була налагоджена. Ну, ясно, що з приходом на ринок приватних аптек почалася конкуренція, яка трохи так ослабила нас, скажімо. І коли працівники аптеки, може, десь якийсь час хотіли звільнятися або що, і я просила, щоб вони залишилися, то тепер я не маю права піти сама, через те, що колектив мене колись не підвів. І так само я зараз не можу це зробити. Але я думаю, що так само у нас не буде, ну, скажімо, постійно зле. І в нас буде добре. І ми вже з цього виходимо. І помаленьку у нас покращується робота, у нас покращується, скажімо, становище в самій аптеці. І я так думаю, чисто наші працівники, вони настільки стараються, знаєте, добрі ліки – це є добра порада. Отак в нашій аптеці може і більше. Є люди, які постійно до нас приходять, які віддають нам належне, і ми за це їм вдячні. Ну, будемо надіятися, що завжди зле не буде, буде і краще.
В книзі «Національні лідери Прикарпаття», яка вийшла з друку у 2012 році, та в другій книзі «Пошани портрети сучасниць», це цьогорічне видання, розповідається про пані Олександру, яка зуміла серед виру розвитку приватних аптек зберегти, утримати державну аптеку в нашому районі. Олександра Довганюк займається і громадською роботою. 3 роки очолювала Івано-Франківську обласну фармацевтичну асоціацію. Обиралась тричі делегатом національних з'їздів фармацевтів.